З виборів ми і розпочнемо. У Сполучених Штатах Америки розпочалися президентські вибори, на яких уже відомі результати із першої дільниці, повідомляє CNN. Йдеться про маленьке поселення Діксвілл-Нотч у Нью-Гемпширі. Сьогодні ми в ефірі слідкуємо за виборчим процесом у Сполучених Штатах і також нагадуємо, що із 22-ї години ви можете дивитись наживо на першому YouTube-каналі «Суспільне новини» та слухати на хвилях українського радіо спецефір, присвячений президентським виборам в Сполучених Штатах Америки «Ніч виборів. Трамп чи Гарріс». Усі подробиці трансляції, екзитполи та прямі включення зі Штатів та як результати президентських виборів у Сполучених Штатах Америки можуть вплинути на Україну. Нагадаємо, сьогодні із 5 на 6 листопада.
І знову ж таки до теми виборів. Американська розвідка попередила про посилення дезінформації з боку Росії та Ірану в день виборів. На сайті ФБР 4 листопада опублікована спільна заява основних розвідувальних агенцій США, управління директора національної розвідки ФБР та Агентства кібербезпеки та безпеки інфраструктури. У ньому повідомляється, що Росія та Іран швидше за все наповнять соцмережі фейковими новинами в день голосування та наступні тижні. За словами директорки агентства з кібербезпеки США Джен Істрелі, цьогоріч під час виборів зафіксована безпрецедентна кількість дезінформації з боку іноземних держав. І, ймовірно, триватиме вона протягом наступних тижнів і місяців, аж до 6 січня. Про це пише Reuters на своєму сайті 4 листопада.
Про дезінформацію під час президентських виборів у Сполучених Штатах Америки говоримо далі із аналітиком громадської організації «Детектор Медіа», доцентом кафедри міжнародних відносин та стратегічних студій Національного авіаційного університету Єгор Брайлян доєднується до нашого ефіру. Єгоре, вітаю.
Вітаю.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, які зараз тенденції спостерігаєте стосовно виборів у Сполучених Штатах Америки і як в ЗМІ це відображається?
Безумовно, що Російська Федерація намагається втручатися в президентську кампанію Сполучених Штатів Америки. Ми це бачили і у 2016 році, і у 2020 році. Це так само ми маємо зараз. І Росія намагається через дезінформацію, пропаганду поширювати ті наявні розколи, які є в США. Це тема абортів, нелегальної міграції, податків, кредитів для студентів. Тобто багато соціально-економічних питань, якими просто маніпулюють росіяни через різноманітні канали і соцмережі. Це Facebook, мережа X, Instagram, TikTok. І зараз немає, ясна річ, таких прямих каналів російської дезінформації в США, яким був Russia Today America, який припинив свою роботу в березні 22-го року, але все одно є різноманітні інформаційні вкиди, і я думаю, що основою російського інформаційного впливу в США є так звана совєтологія. Це коли під час холодної війни вивчали Радянський Союз, і науковці, політологи, історики, соціологи, літературознавці, вони дивилися це через російську, московську оптику. І ці ж самі викладачі зараз, вони кажуть, що це НАТО винне у війні Росії проти України, що це США, надаючи допомогу Україні, вони підживлюють війну. І це досить жваво обговорюється в Ютубі, в багатьох інших ток-шоу. І це, як на мене, ключова проблема з російською пропагандою, і під час президентської кампанії це так само було видно.
А на кого вона спрямована в основному? На внутрішнього споживача в Росії чи на російську діаспору в Америці, яка буде мати змогу голосувати на виборах?
Чи, можливо, на самих американців?
На різні групи, в тому числі на ті три, які ви згадали, бо за великим рахунком більшість дезінформації, яка вкидається в інформаційний простір США, вона береться з новин місцевих медіа, які є в Штатах. І росіяни, вони намагаються лише підсилити голос цих маніпуляцій. І зрозуміло, що риторику кандидатів і Гарріс, і Трампа, ці всі різноманітні випади, що Гарріс назвала Трампа фашистом, що Трамп пообіцяв завершити російсько-українську війну за один день, це все така риторика передвиборча, і ми маємо розуміти, що Росія буде маніпулювати американськими політиками в своїх інтересах, щоб просувати власний інформаційний порядок денний. Я навіть зустрічав такі повідомлення в телеграм-каналах, коли розпочалася Курська операція, що от чому Трамп не приїхав в Курськ. В Києві був Байден, в Києві був Столтенберг, але чомусь Трамп не приїде. І тому ставлення росіян до Трампа, воно дуже таке специфічне насправді.
Особисто мене хвилює також і вплив соцмереж. Власне, щонайменше 87 дописів Маска, які цьогоріч стосувалися президентських виборів в США, були неправдивими чи вводили в оману. Ці дані переглянули 2 мільярди користувачів. Про це повідомляє Reuters. І, власне, спираючись відповідно на дані відповідного центру, власне, отакий вплив соцмереж і тої кількості охоплення і переглядів, і, зокрема, саме через мережу X, де, власне, з моїх спостережень неодноразово я бачила дописи, де повідомляли люди, що коли вони критикують Трампа, ці дописи десь або зникають, або попадають в тіньовий бан. Який може бути вплив саме з цієї сторони?
Безумовно, що Ілон Маск впливає на президентську кампанію в США, він публічно підтримав Дональда Трампа. І мережа X якраз є тим місцем, де пасуться російські ботоферми. І Ілон Маск, в нього є такий специфічний погляд на російсько-українську війну і щодо там мирного плану, і щодо багатьох інших моментів. І нам треба на це зважати, бо ми все одно використовуємо і працюємо в тих соцмережах, які є, і кращого варіанту, окрім того, як регулювати, їх немає. І в Сполучених Штатах Америки якраз є такий підхід, що треба менше регулювати соцмережі, на відміну від того самого, наприклад, Європейського Союзу. І це дійсно проблема, бо соцмережі, особливо Twitter, який дуже популярний в США, там є багато інформаційних бульбашок. І ось люди хочуть чути тільки ту думку, яка їм цікава. Якщо людям цікава позиція Ілона Маска, який вважає, що от Україна має бути нібито нейтральною і це завершить війну, є й такі люди. Так само є інші люди, які вважають, що Україна має перемогти, і Сполучені Штати Америки – це ключова держава, яка допоможе в цьому. І поки що і багато що насправді залежить від якості американської журналістики, наскільки якісно і круто будуть писати американські журналісти про російсько-українську війну, про українські теми, бо я, наприклад, спілкувався з різними там викладачами, які вивчають російську пропаганду в Сполучених Штатах Америки, і вони кажуть, що це якраз ключова проблема, тому що це проблема, яка стосується і освітньої системи США, і так само це питання, яке стосується, власне, медіа середовища в США.
Єгоре, через які мережі і через які комунікаційні системи вдається просувати пропаганду? Це класичні ЗМІ, це онлайн якісь медіа, чи це, можливо, якісь зовсім інші типи медіа?
Це всі ті соцмережі, якими ми з вами користуємося: Facebook, X, Instagram, TikTok. Є так само соцмережа Social Truth, яку створила команда Дональда Трампа, але вона не є такою аж масово популярною.
Угу. Угу.
Дуже поширеними є дипфейки, коли створюють там фейкове відео, і люди не можуть відрізнити, справжня людина це каже чи ні. Так само є дуже популярним метод, коли створюється схожий сайт на існуючі медіа. От є сайт CNN чи New York Times, і створюється така копія відомого медіа. І людям дуже важко відрізнити, справжнє це чи ні. І штучний інтелект буде ще більше впливати на дезінформацію, на її поширення, на її створення. І зараз якраз створюється це все. Тобто, але я думаю, що самі ідеологічні основи цієї російської пропаганди в Штатах, вони лежать в уявленні про Росію і про Радянський Союз. І якраз якщо ми будемо змінювати ці уявлення, і ми будемо працювати з американськими аналітиками, журналістами, науковцями, ми будемо їм пояснювати особливості там української історії, української культури, то я думаю, це буде сприяти тому такому переосмисленню Росії, бо в США досі є різноманітні науковці. Я можу назвати одного з найбільш відомих, це Джон Міршаймер, професор Чиказького університету, який подає таку версію, що це Захід винен в російсько-українській війні і що не треба було провокувати Росію. І, на жаль, подібні погляди є в частини американських науковців, аналітиків, журналістів, і нам треба працювати з різними групами, у тому числі з громадськими організаціями Сполучених Штатів Америки, які надають підтримку Україні, в тому числі гуманітарну. Тобто є насправді багато роботи, будемо сподіватися на якісні зміни.
Тобто і громадський сектор, і дипломатичні місії, і науковці мають працювати над тим, щоб були українські студії, як мінімум, замість совєтології і російського погляду на цей світ. Пане Єгоре, дякую вам за те, що доєдналися. Єгор Брайлян, аналітик громадської організації «Детектор медіа», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
З ним ми говорили про вплив Росії через соцмережі на американські вибори. Хто це робить, як це робить і на що це може потім виплити.